Був сон мені колись, богиню ясну, фантазії вбачали мої очі, і друга любого подобу красну богиня прийняла тієї ночі. Той самий вираз, і усмішка мила, той самий погляд, довгий, врозумливий. На плечах лиш барвисті мала крила, вінок над чолом з лавру святобливий. Вона іде. Непереможна сила мене примушує за нею просуватись по темних, тісних хідниках. Вступила вона в якісь таємні палати. Чи то свята будова, чи темниця, високе і темне склепіння. Одне віконце вузьке, мов стрільниця, крізь нього сиплеться бліде проміння і падає на стіну. Височенний орган стоїть там, наче скеля дика, де був прикований титан страшенний, що забажав освіти чоловіка. Спинилася богиня і за руку взяла мене, і словом говорила. Вважай і пам'ятай мої слова й науку. То світовий орган, і доля так судила, що тільки раз він має гук подати. Страшний той гук, потужний і величний, по всіх країнах має залунати і перекинути світовий стрій одвічний. Страшне повстане скрізь землі рушення, і з громом упадуть міцні будови. Великий буде жах, велике й визволення. Тоді спадуть всесвітні окови, і правда лавром чоло уквітчає, і згине зло, укриване віками. В честь волі нової хвалу співець заграє на вільних струнах вільними руками. Тож слухай.
Ти орган порушить можеш недужою та смілою рукою. Всесвітнє зло тим гуком переможеш. Здобудеш для землі і щастя, і спокою. Та знай, життя твоє так миттю згасне, як блискавка, що перед громом свіне. Не для тебе те світло правди ясне, ні, життя твоє загине. Промовила і зникла. В самотині я зостаюся розважать, гадати, як визволить той гук, що замкнений в скелині, що має гучно в світі залунати. І я стою, неначе скам'яніла. Знебула думка вже не розважає. Що се? Немов би пісня забриніла. Здалека, ніби цілий хор ридає. Глибока, тиха, нерозважна туга вникає в серце, каменем лягає. Ридає хор, мов дикий вітер з луга, а темрява склепіння застилає. З віконця ледве-ледве блисне промінь. Ті хмари темні давлять мою душу, а серце жарять, мов жирущий пломінь. Ні, гук страшний я видобути мушу. Хай я загину, та хай сяє мило над людьми сонцем правда і надія. Дбайливо простягаю руку сміло.
І прокидаюсь. Так, то сон був, мрія.